Студентські роки найяскравіші, адже це час, коли молоді та амбітні підлітки стають на шлях дорослого життя. На жаль, через війну замість звичного навчання в аудиторіях студенти під час повітряних тривог вимушені проводити свій час в укриттях. Тому, аби не нудитись в сірих сховищах, креативні студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського вирішили прикрасити укриття. Дизайнери підійшли до цього питання творчо і планують влаштувати в сховищі другого корпусу справжній арт-простір.
Ми розпочали 15 березня і за тиждень кожного дня з 8 ранку до 5, ну, весь світловий день, і студенти створили такий проєкт. Взагалі у нас в планах, щоб цей простір був змінним, тобто щоб студенти могли в цій локації виставляти свої творчі роботи там раз, два рази на місяць.
Над картинами для сховища працювали три студентки першого курсу спеціальності дизайн – Анна та дві Катерини. Дівчата використали різні стилі та зосередили свою увагу на кольоровій гамі.
Спочатку ми розганялись, можна сказати, ми використовували, в принципі, все, що в нас є, які кольори. Звичайно, ми опирались на якусь психологію кольору, а потім, чим більше робіт, тим вже більш ми так підстраювали, щоб вони були плюс-мінус, ну, було схоже, що це одна колекція.
Художниці проявили себе у різних стилях, зображуючи різні форми та працюючи над деталями.
Нам захотілося експериментувати, щось нового зробити, спробувати нові види роботи, різні матеріали.
Дівчата вперше працювали з такими великими полотнами. Та попри це роботи вийшли дійсно вражаючими.
Чесно кажучи, було дуже незвично. Я працювала на такому великому полотні вперше, і думаю, нам усім було трошки страшно, складновато, але я думаю, ми впоралися з цим завданням.
Я, наприклад, дуже швидко звикла до цього формату, мені дуже подобається. Я тепер сама хочу, напевно, вдома там собі такі полотна робити.
Головна мета такого творчого проєкту – не просто прикрасити сховища, а й створити приємні умови для студентів, які перебувають там під час повітряних тривог.
Зараз іде дуже велике психологічне навантаження, і була задумка прикрасити оці години перебування під тривогою. Така командна робота. Поєдналася досвід, знання наших викладачів і креатив, енергія наших здобувачів. Це перший курс, це тільки перший курс.
Не менш талановиті й студенти факультету економіки та управління та навчально-наукового інституту механіки і транспорту. В п'ятому корпусі університету вони власноруч прикрасили стіни в кімнатах сховища.
Тут найбільша кімната у нашому п'ятому корпусі, і Ми так вирішили, що це буде дійсно гарна можливість, по-перше, проявити таланти і бажання наших активістів, і, по-друге, зробити щось гарне для університету, тобто прикрасити сховище.
Діана – одна з тих, у кого з'явилася ідея розмалювати стіни укриття. Дівчина разом зі своїми друзями обирала дизайн та малювала розпис. Пріоритетною була саме патріотична тематика.
Ми тут проводили прибирання, і нам здалося, що тут якось дуже сумно біля стіни, і захотілося чогось додати. І от ми з моїми одногрупниками і ще з дівчатами вирішили тут розмалювати стіни. Я в інтернеті знайшла десь 20 приблизно малюнків, скинула їх в наш общий чат, і ми там вже обрали, які нам більше всього подобаються, які більше сюди підходять. Малювали ми всі разом, я трішки робила ескізи, от дівчата розмальовували там прапори, наводили.
Університет завжди підтримує активних, талановитих і працьовитих студентів у будь-яких задумах та проєктах.
Наші студенти завжди відчувають підтримку і факультета, і університета, і адміністрації, тому що це наші діти, це наше майбутнє, їм розбудовувати Україну. Ми завжди знаходимо можливості задовольнити всі їх звернення і допомогти в цей нелегкий час таким нашим творчим дівчатам і хлопцям.
Завдяки творчим студентам КрНУ перебування у сховищі набуде нового емоційного забарвлення. Дар'я Комець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.